Зараз доєднуємо до обговорення Ірину Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, наші вітання вам.
Вітаю.
Якщо дозволите, восьмирічний хлопчик загинув на Херсонщині, не вдалося врятувати, понад годину лікарі намагалися реанімувати дитину і не вийшло. Ми розуміємо, що ця статистика, вона жахлива, більше чотирьохсот дітей, чотириста сорок четверо, якщо я добре пам'ятаю, за статистикою, дітей з життя забрали окупанти. Як, е, як притягти цих е, вбивць до, е, до відповідальності, це по-перше. Ну а по-друге, як працюють з дітьми і чи пропонують, я маю на увазі з батьками загиблих дітей, і чи пропонують першою чергою саме родинам з дітьми виїхати з деокупованих територій, зокрема із Херсона?
Так, родинам з дітьми, родинам, де є маломобільні, хворі, а також старші люди – це наші пріоритетні категорії, кому ми пропонуємо виїхати і перечекати зиму і обстріли в більш безпечних регіонах України.
Як контактуєте із ними, в, певно, чи соціальні служби, чи от зараз деокупований Херсон? Як, як повідомляють людям, що вони можуть виїхати? Чи вони погоджуються, вони ініціатори? Хто ініціатор? І, ну, до прикладу, родина хоче, але не знає, що робити.
По-різному. Є ініціатори серед волонтерських груп, за що я їм дуже дякую. Вони е, працюють в Херсоні, у них є свої номери телефонів. Є також номер телефону гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім міністерської, так? Є номери телефонів місцевої О В А, а також місцевої влади Херсон. Люди звертаються. Якщо ми говоримо про кількість, то, до прикладу, з одинадцятого листопада вже вдалося виїхати одинадцяти тисячам людей. З них сім тисяч скористались безкоштовним евакуаційним транспортом і чотири виїхали своїми силами.
Пані віце-прем'єр-міністре, яка кількість українців продовжує залишатись сьогодні на деокупованих територіях?
Дивіться, якщо ми говоримо про про Херсонщину, то ми маємо е, цифру близько ста п'ятдесяти тисяч, це Херсонщина, так? І коли ми говоримо про Харківщину, це теж приблизно така ж кількість людей, і Харківщина була деокупована трішки раніше, і вже близько тридцяти тисяч було евакуйовано саме з Харківщини.
Стосовно, стосовно допомоги, пані Ірино, я маю на увазі допомоги тим громадянам, які залишаються на деокупованих територіях, враховуючи те, з якою силою гатить ворог по деокупованим територіям, чого в першу чергу не вистачає сьогодні? Починаючи від малого, та, так, продукти, банальні засоби необхідні для виживання, і закінчуючи великим, допомога для, для життя на цій території. Якщо ще немає електроенергії, якщо ще немає газу, якщо поганий зв'язок, погане запалення, про яку допомогу мова йде?
Ну, найперше, їм не вистачає світла, так, їм не вистачає розмінування, це те, що є необхідне для життя. Продукти харчування в цілому ви бачили, напевно, попередньо, так, всі області, також міжнародники, центральний уряд, всі поїхали на Херсонщину, допомагають, і це вже не є таким пріоритетом. Пріоритет – це, звичайно, обстріли, які тривають. Ворог жорстоко обстрілює наш рідний Херсон. І тут я хочу звернутися до людей на тимчасово окупованих територіях, щоб вони ще раз побачили. Ось Херсон, який ворог називав своїм, який проводив так звані референдуми псевдо, так, там, де, як вони кажуть, дев'яносто відсотків проголосувало за те, щоб бути в Росії. Подивіться, що робить Росія сьогодні з Херсоном. І якщо є можливість, будь ласка, зробіть все, щоб евакуюватися з тимчасово окупованих територій, бо ворог буде ще більше звіріти.
Моє запитання стосуватиметься деокупованих територій, тому що там в більшості випадків теж є питання. Здавалося, звільнили Куп'янськ, але за ніч зруйнували через обстріли п'ять будинків. Херсон звільнили, але от дивіться, що відбувається у місті. Певно, що йдеться про необхідність виїхати в більш безпечні регіони. Чи як вам виглядає і чи буде достатньо евакуаційних потягів, чи буде забезпечено людей місцем, де їм жити, і мінімальним набором всього того, що потрібно на новому місці, бодай тимчасово. Бо найбільший страх людей – мене там ніхто не чекає, і мені не буде даху над головою, буду микатися по вокзалах.
Та перед вашою відповіддю, Харківська та Донецька області оголошена повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цією інформацією. Пані Ірино, ваша відповідь.
Дякую за запитання. Так, дійсно буде де жити, буде що їсти, буде де е, відчути так тепло громади, тому що ми працювали з літа над цим питанням, ми знали, що е, ворог буде жорстоко обстрілювати звільнені землі, ми готувалися до цього. І тепер для Харківщини, для Херсонщини, для Донеччини і, звичайно, для тих, хто будуть ще звільнені, так, а ми дуже на це сподіваємось, знайдеться місце, щоб перечекати зиму, а армія наша, хлопці і дівчата, зроблять свою справу.
Пані віце-прем'єр-міністра, яка допомога нам потрібна від міжнародних партнерів в контексті відновлення деокупованих територій?
Я сьогодні зверта... зустрічалася якраз з представниками Європейського Союзу, вони запитували те саме. Найперше, що я можу запевнити, що допомога не буде зменшена, так? Ворог робив усе, аби допомога зменшувалась, фокус уваги був з нашої країни, так, розпорошений на інші справи, на інші проблеми. Цього не відбулося. І ми дякуємо нашим партнерам у Європейському Союзі, Урсулі фон дер Ляєн, всі, хто долучилися до цього. Допомога не буде зменшена, а в деяких аспектах буде і збільшена. Ми маємо на увазі гуманітарне реагування, так, вінтеризація, яку ми зараз проходимо, тобто проходження зимового періоду, і весна. Це відбудова, це відбудова зруйнованих будинків, приміщень, будівель, споруд.
Пані Ірино, соціологічна група «Рейтинг» провела опитування на тих територіях, де це було можливо і де працював зв'язок, це ще зараз частина нашого життя. Запитували у людей, як вони вважають, що передусім потрібно робити з деокупованими територіями. Так от, п'ятдесят два відсотки сказали, що відбудовувати і інвестувати в те, щоб відбудовувати звільнені наші міста, містечка і села, потрібно тільки після перемоги. Як вам виглядає? Чи потрібно зараз відновлювати інфраструктуру, дороги і поруйноване житло там, де вже немає окупантів?
Звичайно, треба зважати на безпекові питання, так, коли ворог дістає буквально, як це відбувається на Херсонщині, у Херсоні це, Херсон – це лінія фронту, що казати, тільки Дніпро, так, зараз е, є тією перешкодою природньою, яка не дозволяє ворогу так, так швидко знову ж таки намагатися повернутися. Я сподіваюся, цього ніколи більше не відбудеться, але скажу інше. Я повернулася з Польщі, буквально вчора повернулася, і ми розмовляли саме на форумі про те, якою буде відновлення, яким буде от таким, знаєте, те, що ви зараз запитуєте, реновація, чи ми будемо повертатися на деокуповані території як бізнес, так, чи ми рекомендуємо інвестувати. І поляки абсолютно спокійно, знаючи всі ризики, зваживши все, це люди справи, ви знаєте, вони знають, що таке бізнес, знають, що таке економіка, готові інвестувати. От, до прикладу, Люблін, пан Жук, президент Любліна, тричі мене просив, а можна ми будемо долучатись до відбудови Харківщини? Харківщина – це теж лінія фронту, так? Недалеко до кордону. Вони готові інвестувати гроші, в тому числі міські, аби допомогти Харківщині. І таких прикладів багато. Тому так ми будемо відбудовувати, так ми будемо інвестувати в прифронтові території також.
Пані Ірино, скажіть, а в чому на сьогодні полягає специфіка деокупації тих територій, які Росія тимчасово окупувала ще з дві тисячі чотирнадцятого року? У чому відмінність деокупації того, що було нею окуповане з лютого цього року, і того, що було окуповане з чотирнадцятого року?
Дивіться, до лютого ми говорили про реінтеграцію. Ми казали, що немає так військового шляху, ми не будемо е- бити і вбивати наших людей. І очевидно, що шукали дипломатичні шляхи, шукали е, політичні, економічні і інші інструменти, які б змусили Путіна відступити. двадцять четверте перекреслило все. І тепер питання реінтеграції лише після деокупації. Звичайно, що це паралельні процеси, звичайно, що ми далі працюємо на території, які тимчасово окуповані, до прикладу, наш рідний український Крим, чи Донецьк, чи Луганськ. Це питання евакуації, це питання їхнього правового захисту, так, це питання їхнього, їхньої легітимності перебування, коли вони є, наприклад, на тимчасово окупованих територіях. Ми ними теж займаємося. Але первинним тепер стала деокупація. Тільки після деокупації ми можемо говорити про повну реінтеграцію територій.
Медицина на деокупованих територіях, виїзні бригади працюють, оглядають людей. Розуміємо, що величезна кількість задавнених хвороб будуть зі зрозумілих причин. Чи вистачає медиків і якої апаратури не вистачає на місцях, бо поруйновано і розкрадено багато що, що возять з собою і що потрібно так, щоб там лишилося?
У нас є програма, і Міністерство охорони здоров'я її розробило на деокупованих територіях щодо відновлення медичної інфраструктури, як стаціонарних, так і мобільних бригад. Є бригади екстреної медичної допомоги. У нас є координаційний штаб, який я маю честь очолювати, і ми постійно в контакті з медиками на деокупованих територіях розуміємо, що їм потрібно допомогти. До прикладу, безкоштовні пункти, де можна отримати навіть первинну медичну допомогу, отримати ліки, які необхідні, так? Тобто не амбулаторне, не стаціонарне лікування, а таке швидке, щоб люди змогли отримати. І це теж відбувається. Рівно, як і, звичайно, лікарі без кордонів, ВООЗ, всі решта міжнародні організації, які підключаються. За це ми їм дуже дякуємо, їхні бригади виїжджають, формують спільні бригади з нашими українськими медиками і допомагають, в тому числі пораненим, цивільним, в тому числі військовим.
Дякуємо вам за коментарі. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.